Про що віщають нам ченнелінгісти останнім часом? Якщо виділити найголовніше, то вийде приблизно ось так.
Шановні земляни, рідні мої, вас дуже люблять і підтримують усі вищі сили і всі ангели світла. І зараз все залежить від кожного з вас. Земля проходить процес очищення та трансформації. Енергія з космосу прибуває, вібрації піднімаються. І скоро ви зробите квантовий стрибок. Перехід у 5D вимір, де буде тільки радість та щастя. А всі низьковібраційні люди, вони недостойні, вони не перейдуть. Тому, якщо хочете в 5D, випромінюйте любов, підвищуйте свої вібрації.
А ось так виглядають мої ченнелінги. Та що ж ви так тупите постійно? Що ж ви приймаєте будь-яку хрінь і нісенітницю, аби не працювати з собою? Скільки за вами не спостерігай, усе гра в одні ворота, розумовий і духовний онанізм, аби бути кимось або чимось веденим, аби ілюзії, аби хтось за вас, біороботи, що втратили можливості жити, розмірковувати і проявлятися, блукаючи у лабіринтах власного невігластва, лінощів і тупості, заблукавши, не знаючи, не зрячі, не відчуваючи, обдурені, не живі, жертви власного невігластва, гравці на чужих полях битви, пішаки штучних систем, актори в чужих сценаріях, слуги власного хибного его, в'язні своїх і нав'язаних іншими неправдивих переконань, неусвідомлених звичок, рефлекторних реакцій та емоцій, раби власних страхів. Ну ок, це так скромно. Найжорсткіше я все-таки опустив. Чому ж так? Тому що я не займаюся членінгізмом, да, не член я. Я дав це визначення задля вашого розуміння. Свій процес я називаю спілкуванням. Коли ти бачиш тонкий план, бачиш, з ким спілкуєшся, коли знаєш, це не ченнелінг, коли ти просто підключився до каналу інформації, тобі показали кілька фокусів, просто повідавши щось, що викликало в тебе повну довіру, і все, ти на гачку. Далі можна транслювати будь-яку хрень. Ченнелінг, у моєму розумінні, це сліпе отримування інформації. Але що за інформація і від кого? Мало кого цікавить. Все просто на віру. Але віра – це не знання. І якщо ти мене не бачиш, то я можу представитися тобі ким завгодно, і ти навіть не дозволиш собі поцікавитися, з якого я рівня. Повірте, легше, адже бути ченнелером, ух, як же це круто, це вже якось крутіше за інших, хто на що купився. Я не про всіх, звісно, але більшість ось так і працює.
І якщо ти ченнелер, не бачачи, відкрив якийсь там канал зв'язку, то не льсти собі. Це не означає, що тобі почала мовити якась енергія з вищих планів. Навіть навпаки, в більшості випадків це буде низькорівнева сущність, яка, звичайно ж, буде прикриватися
Високими вібраціями та енергіями любові.
Але ти спочатку відчуй ці вібрації, відчуй свої вібрації, вібрації людей, тоді і питання у тебе всі відпадуть. Енергії вищого плану, боги, вони не опускатимуться до твого рівня, щоб раптом дати тобі дуже важливі послання. Ти повинен піднятися хоча б приблизно до їхнього рівня, щоб отримати ці знання. Але і поняття сакральності ніхто не скасовував. А це питання готовності тебе до цих знань і розуміння, що ти з ними робитимеш. І ця готовність – це болючий процес розлучення з ілюзіями, усіма своїми правдами і неправдами, процес випробувань та перевірок, болючих трансформацій, аж до повних перероджень. Енергії вищих планів – це не про суцільну святість та світло. Пам'ятаєш, ти створений за подобою Бога, і весь фізичний світ є відображенням тонкого плану, що на горі та й унизу. Поміркуй про це. Боги, вони не віщають цієї непересічної небилиці. Вони, по-перше, спілкуються більше метафорами. По-друге, вони дуже грайливі. У них чудове почуття гумору, але справедливе. Вони настільки тонко можуть підколоти, що і смішно, і боляче одночасно. Приколотись для них – це як пити дати. Вони сміються. Ні, вони ржуть з нашої пихатої важливості та серйозності, з нашої жадібності, зацикленості, тупості і особливо з нашого духовного розвитку чи так званого просвітлення. Вони вказують на темні сторони і жорстоко так, що прямо до болю тицяють тебе мордою в ці темні сторони, а не нав'язують тобі випромінювати фальшиві почуття світлості і святості. Без знайомства з собою темним, без прийняття цієї сторони як частини себе, ти не зможеш пізнати себе світлого. І ох, як я люблю досліджувати і виявляти свої темні сторони. Біль, який перетворюється на силу, здатну творити чудеса. Так що, дорогі мої земляни, продовжуйте слухати, як вам святі ордена печеньки макарунки на халяву подають світлу космічну енергію, і незабаром вас усіх накриє справжнім світлом, у світі запанує повний лад і любов. Тут боги голосно сміються.
Так, ось знімуть з вас 3D окуляри і одягнуть 5D розвиток. Але й то не всім. Лише світлим з какашками не можна. Ви, головне, випромінюєте енергію любові. А ось куди вона піде, хто її перехопить, це вже зовсім інша історія. Неважливо. Безумовно, любити вчіться, адже коли любов у вас буде щирою і справжньою, ви зрозумієте, що нікуди її випромінювати не треба, нікуди її направляти не треба, любити все і всіх не треба. Але і це все метафори. Хто чує, той почує. Загвоздка в тому, що народ хоче все конкретно, докладно та чітко і сприймає все надто буквально. Вчіться читати між рядками, вчіться бачити і тоді зрозумієте суть. А чи зроблю я цей квантовий стрибок? Я той ще чорт, без окулярів. Я знаю для себе. Будьте уважними до того, що ви слухаєте та приймаєте.